Як виглядає агрохолдинг, який приймає інвестиції у криптовалюті? Усім привіт, мене звати Даша, і я співзасновниця агрохолдингу AgroGloryTime. Це наші теплиці. У кожній з них можна посадити приблизно 3000 кущів томатів чи огірків, а кожен кущ приносить приблизно по 7-12 кг огірків чи помідорів за сезон. Також у нас є наші розсадники, поля, на яких росте дуже-дуже багато чого влітку. Отак виглядають наші огірочки. Зараз покажемо більш детально, ну красунчики, красунчики, ось вже зібрані, а це наші помідорки. Є абсолютно різні сорти, але ми зазвичай обираємо гібриди провідних світових брендів через плотність, смак та можливість транспортувати їх без ушкоджень куди завгодно. В основному ми працюємо на український ринок, але є частина продукції, яку ми експортуємо і за кордон. Насправді, ми перші в Україні, хто приймає інвестиції у криптовалюті. Чому ми так вирішили? Це насправді зручно і це в ногу з часом. Тож залишайтесь на нашій сторінці, ми будемо вам далі показувати наш холдинг і навчати розбиратись в криптовалюті та інвестиціях. Па-па!